Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І нещодавно Polygon zkEVM відновили свої квести. Там за їх проходження ми отримаємо ен еф ті, за які в подальшому ми отримаємо airdrop в токенах P O L. Цей токен замінить в мережі Polygon Matic. І сьогодні ми розглянемо вже третій тиждень цих квестів, що нам там потрібно виконати, які будуть наші затрати та скільки в загальному нам коштів понадобиться для їх проходження. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну що до проєктів, таких суттєвих новин нема. Було сьогодні одне питання щодо BlockBix. Я активно зараз на ньому не працюю, не проходжу щоденні місії, так як там для їх проходження тепер потрібно витрачати набагато більше часу, чим раніше. І взагалі я в одному відео говорив, що можливо вже це скам, так як там змінилася механіка проходження місій. І також я запросив вивід, він просто в мене був завис на деякий час, але все одно потім прийшов. Тому я там в один момент продав майже все, що в мене було, і залишив тільки для того, щоб спекулювати на торгівлі запчастинами. Тобто я зараз купую їх дешевше, продаю дорожче і вже різницю вивожу на гаманець. Але сайт продовжує платити, тому можна на ньому далі працювати. Також вчора я говорив, що щось цей сайт не працює, сьогодні він також десь до обіду не працював, але в обід він відновив свою роботу. Я запросив вивід, все приходить, так що проект продовжує платити, тому на ньому також можна далі працювати. Ну і також, що до цього проекту Today Crypto, в мене якось нестабільно нараховуються ці токени, за одне відео токени отримую, за інші ні. Спочатку я думав, що вони просто будуть приходити з затримкою, але навіть ті, що я вчора переглядав відео і відразу мені не прийшли кошти, вони так і не з'явились на балансі. Ну але як я говорив, що сайт працює нещодавно, він ще якби тестується і можливо в нього ще такі баги. Ну і далі вже давайте перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. Це в нас третій тиждень квестів від Polygon zkEVM. Вони нещодавно відновили ці квести. І тут за те, що ми проходимо ці квести, ми клеймимо ось такі ен еф ті і в подальшому отримаємо винагороди в токені P O L. Цей токен буде заміною Матіка. І зараз у нас є можливість отримати його, проходячи ці квести. Ну і звичайно, чого потрібно було очікувати, що на цьому тижні вже нам потрібно більше коштів для проходження цих квестів, також мати більше коштів для того, щоб їх виконати. Але я думаю, кожен, хто проходить такого роду airdropи, розуміє, що з кожним тижнем наші витрати будуть збільшуватись, тому що це так працює. Ну але ж ми повинні також розуміти, що це мережа Polygon, кошти в них є, і будемо сподіватися, що цим airdropом ми перекриємо всі свої витрати і також зможемо на цьому заробити. Ну і далі давайте переглянемо, які завдання нам потрібно виконати. Я вже виконав п'ять із шести, Це самі прості завдання, це переважно соціалки, підписатися на Twitter, Discord та зробити свап. Я також сподіваюся, що свапом всі розберуться, просто натискайте, вас перекидає на свапалку і потрібно в мережі Polygon zkEVM зробити свап любих токенів на суму один долар. Я зробив це з ю ес ді ті, я просто обміняв їх на Ethereum. Зараз можемо переглянути, скільки я платив за все це комісії. Робив я це при газі двадцять гвей. І ось апрув в мене вийшов дев'ять центів, а сам свап обійшовся мені в сорок два цента. Тобто на це завдання я вже витратив п'ятдесят один цент. Також, звичайно, ця свапалка доволі глючна, постійно вибивало, декілька разів потрібно було все повторювати. Не зовсім я розумію, така компанія як Polygon, а випускає такі неякісні продукти. Ну і одне завдання я залишив, це найдорожче завдання, яке є на цьому тижні. Тут нам потрібно зробити крос-чейн обмін мінімум на десять доларів в любих токенах в мережу Polygon zkEVM. Для цього натискаємо на завдання, нас перекидає на вкладку, де нас попереджують, що ми переходимо по зовнішній ссылці, натискаємо Continue Link, нас перекидає на саму свапалку, і тут нам просто потрібно зробити бридж з однієї мережі у мережу Polygon zkEVM. Ну, спочатку, звичайно, підключайте свій гаманець, далі тут обираємо мережу, з якої ми будемо переводити мережу Polygon zkEVM. Я обираю Polygon, так як в мене є ю ес ді сі на балансі, і якби це буде символічно, що з Polygon на Polygon. Далі переключаємо мережу, натискаємо зміну мережі, змінюємо її в гаманці. Далі обираємо суму, яку будемо виводити, натискаємо максимум, чекаємо, поки йде в нас прогрузка. Далі натискаємо Swap, чекаємо, поки в нас йде працювання, і натискаємо Confirm Swap. Далі нам потрібно буде сплатити комісію. Зараз переглянемо, скільки це в нас буде. Сплачувати ми будемо у матіку, так як ми переводимо з полігона. І як бачимо, що долар шістдесят нам потрібно сплатити комісію. Натискаємо, чекаємо, поки в нас пройде транзакція. Все, наш свап запустився. Нам потрібно чекати двадцять хвилин, поки він пройде. Поки що я призупиню відео і потім ми продовжимо. І так, свап у нас пройшов. Давайте спробуємо перевірити завдання. Чекаємо. Далі клеймимо нашу ен еф ті, натискаємо Get Your ен еф ті, чекаємо, у нас іде завантаження. Також нам потрібно буде зараз переключити мережу. Перемикаємо мережу, чекаємо, поки в нас йде загрузка. Сплачуємо ми ще додатково сімнадцять центів, натискаємо підтвердити, чекаємо знову, поки пройде наша транзакція. Все, ми замітили з вами цю ен еф ті. Давайте переглянемо в гаманці, що в нас все пройшло. Ось в нас ця транзакція. Платили ми комісію шістнадцять центів, тобто в цій мережі ми з вами сплатили шістдесят сім центів, і також долар шістдесят ми сплатили мережі Polygon. Тобто в загальному я витратив два долара двадцять сім центів. Тому, як я і говорив, на цій неділі ми вже сплатили Більше комісії, так як перший раз в мене вийшло щось там близько сімдесяти центів, наступного тижня ще менше. Тому я думаю, що на наступному тижні нам потрібно буде платити ще більше комісій, тому що будуть більш витратні завдання. Ну але побачимо, що буде далі. Ну і також ми можемо ще з вами додати сюди цю ен еф ті. У мене ці дві, як бачите, додавлені в гаманці. Для цього нам потрібно перейти знову на транзакцію. Далі переходимо на Polygon Scan, натискаємо ось сюди, нас перекидає на нашу транзакцію. Далі нам потрібно скопіювати ось цей контракт, копіюємо його, відкриваємо знову наш гаманець, обираємо ен еф ті, імпорт ен еф ті, сюди вставляємо адресу. І також нам потрібен ай ді цього токена вісімнадцять. Вводимо вісімнадцять і натискаємо імпорт. Чекаємо, поки в нас йде загрузка. І все, як бачите, наша ен еф ті додавлена. Звичайно, це не обов'язково робити. Це я так для себе роблю, щоб бачити, що в мене є вже ці ен еф ті. Тому хто має бажання, також може це зробити. Ну і все, ми сьогодні пройшли з вами ці квести. Скажу відразу, що я їх пройшов навіть не за один день, тому що я не міг виконати цей кросчейн, а вже сьогодні вночі вирішив пробувати ще раз та записати на відео. Тому якщо ви виконуєте ці завдання, можете ще навіть почекати декілька днів для того, щоб менший наплив користувачів вже був. Цей квест буде доступний до дев'ятого листопада, тому ще час є, тому можете не поспішати. Ну і звичайно, тепер ви знаєте, скільки вам потрібно коштів для виконання цих завдань і яку комісію потрібно сплатити. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе. До побачення.